Шановні колеги, ви сьогодні будете голосувати за бюджет. Там є багато правильних речей, питань нема. Є багато поганих речей, я сподіваюся, ми сьогодні їх будемо збивати в цій залі. І я сподіваюся на вашу підтримку, тому що є речі, які на голову не одягаються. Але, на жаль, вчора в цій залі було мало народних депутатів і, наприклад, правка команди «Розумної політики» для того, щоб забрати фінансування партій під час війни. В цій залі всі розповідають про те, як люблять Збройні Сили України, як треба всім затягнути паски, як треба зробити так, щоб всі кошти, кожна копієчка йшла на потреби Збройних Сил України. Але вчора, ну, голосів 30 було в залі за правку для того, щоб забрати фінансування партій під час війни і віддати на Збройні Сили України. Мова йде про майже мільярд гривень. Майже мільярд. Ви всі розповідаєте, що грошей нема, треба брати зовнішні запозичення. А всі партії в цій залі зробили вигляд, що немає такої правки. На комітеті її не підтримали, вчора в залі її не підтримали. А скажіть, будь ласка, ви ж всі розповідаєте, що ми до виборів не готуємось, ніхто нічого не робить. Питання до керівництва партії «Слуга народу». От вона друкує газетки, роздає їх біля метро і розкидає в поштові скриньки. 7 мільйонів гривень витрачено на доставку поштою до цих скриньок. Скажіть, будь ласка, на ці кошти скільки можна було купити дронів для бригад? Скільки можна було витратити на ремонт шкіл, на виплати тимчасово переміщеним особам, на кредити бізнесу? Да, ви скажете, мільярд гривень для держави, можливо, це і не катастрофічні гроші. Але навіть ці кошти мають використовуватись на потреби людей. На потреби людей. Але, ну, ви цього не робите, ви відправляєте ці кошти на фінансування партій. Друге питання. Вчора говорили в цій залі про те, що парламент фактично віддає свої повноваження уряду. І далі уряд буде визначати, куди і як перекидати кошти для того, щоб фінансувати Збройні Сили України. Під егідою, що це робиться швидше. Питання не в швидше. І питання не в тому, що хто за це несе відповідальність – парламент чи уряд. Хоча за Конституцією парламент. Питання в іншому. Питання в тому, що це буде робити уряд в закритому режимі, і люди не будуть бачити, як знову будуть йти кошти на яйця по 17 вже шмигальовські, на куртки зимові, які не літні, на броніки, на каски, на провізію, на міни, які не літають, на снарядів, яких немає, на дрони, які закупають в 10 разів дорожче, ніж вони коштують. І це буде робитися тихесенько на закритих засіданнях уряду. За такі речі голосувати не можна.